Вітаю вас на каналі CarpGarage. В даному відео я покажу вам, як зв'язати самий простий поводок на флет. Поводки на флет я в'яжу виключно з восьмижильного шнура. Вон, це з AliExpress шнур. Тут його 500 метрів, ну, вартість, по-моєму, чи 360 гривень. Ну, факт того, що ви купите собі ту бобіну, будете мати і на півжиття. Беремо сантиметрів 30 шнура. В'яжемо петельку під стопорок. Обрізаємо закінчення. Беремо резинку. Резинку я використовую фірми Korda. Набагато краще, ніж резинка від Fox. Пропихаємо наш шнур в резинку. Беремо гачок. В даному випадку я показую вам досить великий гачок, який я не використовую у флет-фідерній ловлі, але просто щоб вам було краще видно. Запихаємо жалом в сторону нашої петлі, але запихаємо акуратно, щоб не пробити сам шнур. Ставимо резинку приблизно навпроти самого жала, пропихаємо шнур у вушко і прив'язуємо сам гачок. Але перш ніж нам прив'язати гачок, нам потрібно визначити довжину волоса. Якщо ви ловите на плаваючі насадки, зараз я вам покажу на прикладі вареного бойла. Уявіть собі, що це попап. Ставимо стопорок.
Яка ж нам потрібна довжина самого волоса? Якщо це попап, він має бути майже впритул до самого гачка. Відстань має бути, ну, міліметра 2, не більше. Якщо ми ловимо на збалансовану насадку або на вафтерс, я виставляю завжди десь міліметрів 5 від гачка до самої насадки. Якщо це тонучий бойл, ми виставляємо довжину волоса таку, щоб вона вільно могла огинати сам гачок. Все, в'яжемо поводок, обмотуємо 4-5 разів. Відміряємо довжину. Для флета я використовую поводки не більше 12 см. Ну, в середньому це десь від 10 до 12. В'яжемо петлю вісімку і наш поводок готовий. Все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!